Астрологічний прогноз в березні-квітні і до шістнадцятого травня. Планета Меркурій знаходиться в радикалізованому знакі зодіака Овін. Знак зодіака Овін пов'язаний з такими абсолютичними і радикальними фразами, наприклад, як «все почалось», «нові події», «цілковито», «абсолютно», «гарячі новини», «ого», «тепер все вирішилось», «все вирішить», «терміново». Оце я зачитав слова, які характерні для знака зодіака Овін, а планета Меркурій пов'язана з інформацією. Тому впродовж весни особливо багато ми зустрічаємо таких от заголовків і такого підходу в аналітиці подій, які відбуваються. В середині травня Меркурій виходить зі знака зодіака Овін, і це означає, що оцінка подій, оцінка можливостей наступів, контрнаступів, оцінка ефективності, ну, там, дій, а вона стане більш реалістичною. Телець – це реалістичний знак зодіака. І зараз, поки Меркурій знаходиться в Овні, ну, можна подумати, що якісь дії, ну просто от зараз вони будуть грандіозні. Але так само зараз якісь заяви, які робляться, такі радикальні, а потім після середини травня вони будуть простіше. А коли Марс зайде в знак зодіака Телець з десятого червня, і дії вони стануть простіші. Що стосується глобальних супермощних контрнаступів на Україну, то знову ж таки, поки Овін планети в Овні, то є наполеонівські плани. Меркурій поки знаходиться в Овні до середини травня, то про це говорять, говорять от в такому сенсаційному режимі, як я зачитав, про якісь військові грандіозні плани. Але з дев'ятого червня також планета Марс виходить в Овні, войовничому, найбільш войовничому знакі зодіака не залишається планет, і такі радикалізовані, ну, ефекти, вони закінчуються і в інформаційному, і в військовому плані. Телець – це знак зодіака, який означає, ну, повільно, і насправді події будуть відбуватися повільні. На полі бою ймовірні окремі такі прориви, окремі якісь несистемні, несистемні атакуючі дії. Також знак зодіака Овін характерно, це перший знак зодіака, і він любить виносити поспішне рішення, поспішні судження. Наприклад, на моєму каналі це виявилось так, що наприкінці квітня люди почали в коментарях обговорювати, чи справдився, чи не справдився прогноз на травень. І ще раз, наприкінці квітня люди почали серйозно обговорювати в коментарях, чи справдився, чи не справдився прогноз на травень. І так у всьому іншому. Тобто, поки є планети в Овні, люди біжать поперед паровоза, політики, аналітики, вони якби прогнозують в такому, ну, екстра гарячому режимі, але, ну, планети в знакі зодіака Тельці, яких все більше і більше, вони, ну, якби вносять реалізм, ну, в ці такі амбіційні плани. А також, значить, планети, які знаходяться в рибах, Сатурн і Нептун – повільні планети, вони продовжують ще рік знаходитися в рибах. Риби – це стихії води, і, наприклад, теж в коментарях під відео я прочитав: одна вода і нічого конкретного. Оцей, значить, я дякую, ідеальну трактовку для подій у війни до наступного літа глядач дав: вода і нічого конкретного. Так само і можна прогнозувати всі події до наступного літа, поки планети будуть в рибах. Тобто всякі перемовини, там наступи, всякі постачання зброї і інші, все це буде все одно фоном відбуватися так, що ну, конкретики в цьому нема. Все буде якби як вілами по воді писано. А вперше планети з риб в Овен виходять влітку дві тисячі двадцять п'ятого року, і тоді вже можна очікувати крапок, а не якихось трьох крапок. Молодик починається восьмого травня в середу в знакі зодіака Телець. Це означає, центром уваги нового наступного місяця будуть теми Тельця, Юпітера і Урана. Юпітер означає визначення напрямку розвитку, Уран означає нелінійні, несподівані події. Це дійсно такі події, які означають сенсаційно і несподівано, тобто багато сенсаційних і несподіваних подій в середині травня можна очікувати. Уран означає революційні зміни, як навпаки, як принц і нищий, з точністю навпаки. У війні це означає, що можна очікувати наступів з тих напрямків, які взагалі не очікувались. Ретроградних планет на небі немає, окрім Плутона, але то в даному випадку не вважається. Це значить, наступів по старих напрямках, куди вони раніше планувалися, куди говорились, не будуть. Будуть наступи в нових несподіваних напрямках. Ці наступи швидкі, стрімкі, але не системні. Велике об'єднання планет в середині травня означає об'єднання політичних сил, і це буде основною тематикою об'єднання ресурсів, об'єднання політичних сил заради демократії і миру, бо Уран означає демократія, Венера, Сонце, Юпітер означає мир, і ці планети будуть формувати тенденції, які будуть вести до миру. Дякую за увагу.